Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов его у Христа, безсмертного Царя, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Покой, Спасе наш, праведными раба Твоего, и сего всели во дворы Твоя, якоже есть писано: презираяй яко прегрешение его,
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Твоего, новопреставленного воина Петра, и о еже проститися ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Шановна громада, близькі, рідні, мама, дружина, діти. Ми висловлюємо свої співчуття і трагічній долі смерті вашої рідної людини. Напевно, не можна знайти слів, щоб розрадити ту ситуацію, ту подію.
Пішов з життя людина, молодий чоловік, якому ще жити і жити. Але ми всі повинні пам'ятати те, що ми тільки що почули. Він пішов захищати Україну. Він пішов захищати нас. На жаль, війна забирає людей. Війна не щадить ні найкращих, нікого. Вона не прибирає. Агресор, Росія, вона ставить свої завдання. Вона хоче поставити нас на коліна. І завдяки таким героям, як він, ми сьогодні стоїмо і не кланяємося їм. Він зробив те, чому його навчили його батьки, його рідні. Він захистив Україну, він захищав її до останнього свого життя.
14,5 місяців ми служили разом в 57-й бригаді. Із них 10 місяців це була зона АТО, в основному перша лінія оборони. Це було, ну, під Горлівкою. Тобто наші зенітники були в Зайцево, в Майорську, під Новгородським, Дзержинську, тобто так, там були розташовані. І знаєте, от, ну, нашому зенітному дивізіону якби дійсно постійно щастило, враховуючи, що це був, ну, 15-16 рік і в Зайцево, в Майорську, ну, тобто в всіх тих містах постійно велися якісь бойові дії, провокації, але, ну, саме нам, зенітникам, якось постійно щастило, тобто, ну, були поранені, але, ну, всі досі були живі.
В неділю 26 березня вони Виконували бойове завдання. По ним почали працювати 120 гармата. От. І одна, друга, третя, він дав команду в бліндаж. Ну, сховатися, щоб не було екіпажу. Троє людей забігли в бліндаж, а один навідник з цієї гармати, він не встиг. А вони забігли, і тут пряме попадання в бліндаж, противобліндажний снаряд, і все. Петро Михайлович і Лариса Анатоліївна, вони прийшли разом 1 грудня 2016 року. Ми йдемо захищати, тому що сьогодні на Донбасі, завтра в Києві, післязавтра в Житомирі, а ще через 3 дні в Бердичеві чи в Чуднові, ну, я родом з Чуднова. І, ну, їх оприділили в нашу батарею, ну, як оприділили Петра Михайловича на посаду командира відділення, командира гармати ЗУ, ну, командира гармати ЗУ-23-2, а Ларису Анатоліївну в сусідню батарею санінструктором.
Кожен раз, коли ми там приїжджали, то він нас вгощав тим, що він готовив. Ми так лише сміялися, то ми були в них і на Різдво, і на Йордан, там, ми на Миколая, кожен, і ми, от, ми були в них в суботу.
На Різдво, на Миколая, на Йордан, на все, да.
Ми були в них в суботу, там скидали для них.
Коли
Ми там маємо всім скидаємо, і ми вже так вже довгий час ми знаємо ту бригаду їхню.
З 2003 року він розписався тут і приїхав з Івано-Франківської області в село Райгородок. Одружився на Лотоцькій Ларисі. Жили вони нормально, були активні в громадському житті села. Всі люди і підприємці наші дуже гарно, відреагували, проплатили на 150 чоловік кафе. Такі хлопці захищають наш спокій, що ми можемо працювати і мирно тут жити, і дітки наші ходити до школи, і в садочок. То завжди будемо цінувати і допомагати і родині, і всім таких хлопців.
Познайомились випадково. Приїхала на день народження в Житомир до кума, а він приїхав зі своїм другом, з кумовим дядьком. Там і познайомились. 6 листопада 2003 року.
А з 21 листопада ми разом. Він був мобілізований в четвертій хвилі, прийшов з п'ятою. Покрутився, покрутився. Ну, не знаю, рішення прийшло спонтанно. Я поїхала на воєнкомат, а він слідом за мною сказав, саму не пущу. Все.
Хто ви зараз?
Я санінструктор. Так.
Ви в одній бригаді?
В одному дивізіоні. Мій комбат сказав мені це наступного дня вранці, але я вже знала. Є таке, не знаю, відчуття чи як інтуїція. Коли він позвонив і сказав, що їде на виїзд, це ж не перший раз він їхав на виїзд. Завжди там бережи себе, дивись за хлопцями. А тут не було мене слів, мене обірвалося все, я не могла ні слова сказати. Вони були на передку там, і коли виконували бойове завдання, почався обстріл, він з хлопцями встиг в бліндаж вскочити. Це вскочив перший Сережка з Ровенської області, 19 років. Потім він, за ним Льоша, а за Льошею біг Паша. Льошу затягнуло, а Пашу викинуло. Паша зостався живий. Двоє дітей, Тетянка і Олег, мама є. Два брати, сестра є, сім'я велика, родина велика. Навіть не можу сказати, наскільки це боляче, наскільки це тяжко, і я не уявляю своє життя надалі без нього. Я закінчую, зроблю всі свої діла, постараюсь максимально в короткі сроки зробити проблеми тут з бумагами. І я повертаюсь до себе, до своїх хлопців. Я їх не залишу.